Сьогодні на розпаковці навушники Xiaomi Air два S E. Це більш дорога серія наушників, це вже преміальні, не Redmi серія. Я їх замовляю в цього продавця вперше, тому зараз я потестую їх, скажу свою думку, але в цьому відео, звісно, моєї думки ще не буде. Поки можу розказати, що пакування хоч було якісне, але все рівно коробочка трошки прим'ялася. Купив я ці навушники з невеличкою знижкою, що для мене не характерно. Вийшла мені ціна разом з доставкою п'ятнадцять доларів шістнадцять центів. Тобто зекономив десь біля двох доларів всього на покупці з монетами. Доїхали швидко, за десять днів. Це мене, в принципі, дивує, тому що доставка здійснювалася Укрпоштою, це не був Міст Експрес, не була Нова пошта. Це дуже добре. Я думаю, що ці навушники повинні непогано продатися, так як покупка була їх хороша. В Україні зараз нові знайти на O L X нереально. Тому я рекомендую цю покупочку. Дякую всім.